Дуже неприємна, часом і дуже болісна ситуація, коли вам попадається людина, яка має в своїх проявах чи якості, які вас дуже чіпляють і які дуже привертають увагу і змушують нас на цьому концентруватись. Особливо, якщо ви знаходитеся в пошуку партнерства, і вам постійно попадаються ті люди, які таким чином себе проявляють, що це не може не кидатися в очі, і чомусь ось саме оцей прояв чомусь перекреслює все те хороше, що є в цій людині. Ви можете навіть думати, ну такий гарний, такий класний, така класна особистість, але оце якийсь прояв, ну так сильно ранить, що просто неможливо в стані спокою перебувати поруч із такою людиною. І дійсно неприємно, особливо, якщо ти шукаєш собі спутника, партнера, але постійно подібні ситуації стаються. В чому сенс цих ситуацій? В образах цих людей до вас приходить ваша тіньова частина, ту, яку ви в собі не визнаєте, та, яка вами не приймається і через це намагається нагадати про себе через ситуації, через прояви у втіленнях інших людей. Але це не про фатум, це не про якесь покарання, це про запрошення до того, аби визнати цю частину себе або навіть пробачити себе за певні подібні прояви, або те, до чого ці прояви приводять. Тому будь-які отакі ситуації, де ви не можете перебувати в спокійному стані через якісь якості людини, це завжди про те, щоб подивитися, а де в цьому про мене. Як тільки ви визнаєте цю частину себе, даєте їй місце, в неї з'являється усвідомлення, що мене бачать, а отже мені не треба більше про себе нагадувати в образах інших людей. І тоді в ваше життя починають приходити партнери, з якими вам комфортно і з якими дійсно хочеться будувати поруч із ними своє подальше життя.